Зійшов сніг, а з ним і асфальт. Те, про що жартували рівняни, стало дійсністю. Потепління оголило на вулицях Рівного безліч ям. Деякі з них відверто вражають своєю масштабністю. П'ятиметрові вибоїни на вулиці Гагаріна спричиняють довжелезну тягучку. Водії оминають їх як можуть, їдуть навіть тротуаром. І це при тому, що тут вже попрацювали шляховики. Це відео рівнянин виклав у соціальну мережу. Видно, що працівники міськшеу засипають калюжі якоюсь сумішшю. Люди почали обурюватись, мовляв, такі методи неефективні.
Вони б могли там відразу жити. Дорожники, да, щоб зразу закидати кашку цю, <laughs> та те, що схоже на асфальт, закидати, і знову, знову, тільки машини приїхали, ще підкидати.
Водії відмічають, що так багато вибоїн з'явилось саме після цієї зими. І це проблема не однієї вулиці, а всього міста. Нарікають на район залізничного вокзалу, Млинівську, мости. Подорожувати стає не тільки неприємно, але й влітає в копієчку.
Попадав, вже теж поміняли колеса, тому що тоді, як де то ми їхали з Острога чи откуда, теж попали в ямки.
Одна з причин пошкоджень доріг – різкий перепад температур, який був цієї зими. Волога, що просочувалась у тріщини асфальту, потім замерзала і розривала покриття. Рівняни і тут дорікають міському управлінню Ж К Г.
Уборка территории зимой. Я не видел вообще никаких тракторов нормальных. Один трактор у нас, лопаты, и люди убирают снег. Где, где вся техника подевалась?
Що цікаво, за ями на дорогах поліцейські будуть карати винуватців. Копи проводять планові заміри вибоїн. Якщо її глибина перевищує шість сантиметрів, то відповідальна особа, наприклад, ШЕО, отримує припис. Протягом п'яти днів утримувач дороги повинен обмежити побиті ділянки знаками та усунути недоліки.
І в тих місцях, де вони цього не зробили, не усунули та не огородили дорожніми знаками відповідно до врученого їм припису, були складені акти обстеження ділянок вулично-шляхової мережі, щоб в подальшому притягнути відповідних осіб посадових до адміністративної відповідальності.
Штраф за одне правопорушення, тобто ямку, становить тисячу гривень. В управлінні Ж К Г тим часом просять розуміння у водіїв і обіцяють виправити становище доріг, щойно потепліє.
Ми маємо на сьогоднішній день те, що маємо. У нас немає такої техніки, щоб в зимовий період могли ми ремонтувати. Тому ми змушені будемо чекати, поки наступить вже позитивні погодні умови. На сьогоднішній день ті ями, які занадто великі, ШЕУ, дорожники за свій рахунок засипають хоч би відсівом, щоб люди не погубили, скажімо так, не пошкодили колеса.
На ямковий ремонт вулиць цього року передбачено дванадцять мільйонів гривень. Найперше кошти підуть на відновлення тих вулиць, якими їздить громадський транспорт. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».